Так жалібно сидів котусичок нявчав, що довелося нам повернутися в магазин і купити йому корм. Правда, їсти цей корм він не захотів, і взагалі виявилось, що це самовигульний кіт. Не пускайте своїх тварин, будь ласка, на самовигул. Ну нічого, претенденти на смачненьке знайшлися. До речі, давно хотіла з вами поговорити на таку тему. От подивіться, як тут чистенько, гарненько, все мито і, до речі, тарілки дуже правильні для котиків. А потім ось таке місце приносять ось таке частування, після якого, спойлер, нам довелося лікувати кошенят. Або як вам ось такий натюрморт? Це принесли смачненьке для ось цього котячого сімейства. Люди, які приносять ось таке частування безпритульним тваринам, вони взагалі не думають про тварин. Адже, по-перше, така їжа не несе абсолютно ніякої користі, а тільки шкодить здоров'ю тварин. А по-друге, ну навряд чи жителям першого поверху цього під'їзду дуже подобається ось така картина у себе під вікнами. А люди зазвичай перекладають всю провину на тварин.